Розділ п'ятий. Немає нічого неможливого. Будь-що можна здійснити за умови належної підготовки та планування. Понсе де Леон. Минуло приблизно дванадцять годин і настав новий день. Ми все ще були в Джааку, і я все ще протестував. Принаймні я був переконаний, що ця чергова божевільна авантюра аж ніяк не відповідала Аазовим настановам триматися подалі від неприємностей. Танда ж наполягала, що клопотів узагалі не буде. Або, принаймні, може й не бути. Дізнаємось точно тоді, коли побачимо, яку охорону поставили місцеві біля тієї статуї. А поки що, навіщо одразу думати про гірше? Я дослухався до її поради і відразу припустив найкраще, що охорона виявиться непробивною, і ми махнемо рукою на цю ідею, визнавши її безнадійною. Отож, ми вирушили шукати статую, кожен зі своїми, але не менш високими очікуваннями. Місто завмерло в тиші ранкового світла. Здавалося, всі відсипалися після вчорашніх гулянь, і, зважаючи на масштаби святкування, це було цілком зрозуміло. Та все ж ми знайшли одну відчинену забігайлівку. Господар сонно вигрібав сміття, залишене гуляками, і неохоче погодився подати нам сніданок. Я наполіг на цьому ще до початку пошуків, бо хоч би як я хвилювався, одного ситного обіду замало, аби відновити сили після трьох днів без їжі. Отже, урочисто почав я, коли ми вже сіли за стіл, як ми шукатимемо статую?
Дуже просто.
Підморгнула Танда.
Я поставлю нашому господарю кілька тонких запитань, коли він принесе їжу.
Наче почувши її слова, власник з'явився з двома паруючими тарілками і гепнув їх перед нами. «Дякую», – кивнув я. У відповідь пролунало лише невдоволене бурчання.
Скажіть, чи можна вас про дещо запитати?
Солодко всміхнулася Танда. Наприклад, буркнув він.
Де тримають статую?
Прямо спитала вона. Я ледь не вдавився. У Танди тонкі запитання були делікатні, як батіг. Постійно забуваю, що вона давня приятелька Ааза по чарці. Статую? Насупився господар.
Ту, яку вчора носили вулицями.
Легко пояснила Танда. А, ви маєте на увазі приз? Розсміявся він. Статуя, хе-хе, добре сказано. Ви точно новенькі в місті. Можна і так сказати, сухо підтвердив я. Терпіти не можу, коли з мене сміються, особливо зранку.
Статуя, приз, яка різниця?
Знизала плечима Танда.
Де його тримають?
На загальному огляді в сховищі призу, звісно ж, відповів господар. Якщо хочете побачити його, краще вирушайте зрання. Після п'яти років усі мешканці міста прийдуть глянути.
А далеко до...
У вас ціле сховище для трофеїв? Запитав я з удаваною байдужістю. Скільки ж їх у вас там? Один, відказав він. Ми спеціально звели сховище саме для нього. Ви і справді новенькі в місті, якщо не знаєте цього. Ми тільки вчора приїхали, підтвердив я. Щоб ви розуміли, ми навіть не знаємо, за що саме цей приз. За що? Витріщився чоловік. Та за перемогу у великій грі, ясна річ. У якій ще великій грі? Вирвалося в мене. Слова гримнули, наче бомба. Господар навіть відступив на крок від подиву. Танда боляче штурхнула мене ногою під столом, але я й сам зрозумів, що ляпнув зайве. Бачу, нам ще треба багато чому навчитися у вашому місті, друже, швидко виправився я. Якщо матимете час, випийте з нами вина. Хотілося б дізнатися більше про цю велику гру. О, як приємно! Зараз принесу.
І що це було?
Прошипіла Танда, щойно він відійшов. Збираю інформацію, відказав я. Про приз.
Я зрозуміла, але навіщо?
Як злодій, пояснив я поважно. Я мушу знати про річ, яку збираюся викрасти, якомога більше.
Хто тобі таке сказав?
Примружилася Танда.
Тобі достатньо знати лише одне, наскільки воно велике, важке і скільки коштує, а далі вивчати охорону. Якщо дізнаєшся забагато, тільки гірше буде.
Чому? Не втримався я.
Бо прокинеться совість. Дізнаєшся, що власник прив'язаний до речі душею, чи що він розориться без неї, чи навіть загине, і рука затремтить. А злодій, який вагається, або сяде, або ляже в могилу.
Я хотів було ще щось сказати, але саме тоді повернувся наш господар із пляшкою та трьома келихами. Він підсунув стілець і гепнув усе це на наш стіл. Ось! Виголосив він. Найкраще в домі. Тобто найкраще з того, що залишилося після святкувань. Хе-хе. Самі розумієте, скільки не готуйся, завжди замало. Ні, не розумію. Може, ви нам розкажете? Так, кивнув він, розливаючи вино по келихах. Уявити собі не можу, як мало ви знаєте про політику. Політику? Я кліпнув очима. А яке відношення велика гра має до політики? Та найпряміше, урочисто виголосив наш господар. У цьому й суть. Хіба ж не ясно?
Ні, чесно зізнався я. Чоловік тяжко зітхнув.
Дивіться,
Почав він.
у цій землі є дві можливі столиці. Одна Вейгус, інша Таго, де ми з вами зараз.
Я про це й гадки не мав, але визнавати свою необізнаність було б нерозумно. Я повільний, але не дурень.
Оскільки столиця може бути лише одна,
Продовжував господар.
щороку ці два міста змагаються за це право. Хто виграє, той стає центром влади на рік. Приз – символ цієї сили. І п'ять років поспіль він був у Вейгуса. Але вчора ми нарешті повернули його собі.
Ви хочете сказати, що велика гра визначає, хто керуватиме країною? Вигукнув я, нарешті збагнувши. Вибачте, але хіба це не трохи дивно?
Не дивніше, ніж будь-який інший спосіб обирати владу.
Знизав плечима господар.
Це краще, ніж воювати. Ви думаєте, випадково ми граємо в цю гру вже п'ятсот років і жодного разу в нас не було громадянської війни?
Але якщо велика гра замінила громадянську війну, то що ж? Почав я, та мене перебила Танда.
Вибачте, що втручаюся, але якщо ми хочемо випередити натовп, треба вирушати зараз. Де, ви казали, знаходиться сховище призу?
Квартал вперед і шість кварталів ліворуч. Ви впізнаєте його по натовпу. Я відкладу пляшку, доп'ємо, коли повернетеся.
Дуже вдячні.
Усміхнулася Танда, розраховуючись за сніданок. Схоже, вона використала правильну валюту, бо власник без вагань прийняв оплату і навіть махнув нам услід. Я хотів дізнатися більше про цю велику гру, пробурмотів я, коли ми відійшли.
Ні, не хотів.
Заперечила моя супутниця. Ні? Насупився я.
Ти починав втягуватися.
Пояснила вона.
А ми тут не для того, щоб встрягати в політику. Ми приїхали дістати подарунок на день народження, пам'ятаєш?
Я ж не встрягав, заперечив я. Просто хотів отримати трохи інформації. Танда важко зітхнула.
Послухай, Скіф.
Сказала вона.
Запам'ятай пораду бувалої мандрівниці між вимірами. Забагато інформації отрута. У кожному світі є свої проблеми. Дізнаєшся деталі і починаєш думати, як би допомогти. Побачиш проблему і рішення і вже відчуваєш обов'язок втрутитися, а втручання завжди обертається бідою. Ми ж домовилися цього разу триматися подалі від неприємностей, пам'ятаєш?
Я ледь не зауважив іронію. Вона радить уникати біди, плануючи крадіжку. Але подумав, що коли вже для неї крадіжка не проблема, а політика табу, то краще прислухатись. Я, може, й повільний, та не дурний.
Як і передбачалося, сховище призу було переповнене навіть із самого ранку. Тананда вправно пробиралася крізь натовп, а я плентався слідом. Жодної черги не було, і коли ми втиснулися до одного з численних входів, натовп усередині вже був такий густий, що важко було протиснутися. Танда сунула далі, ближче до трофею, а я зупинився просто за дверима. Мій зріст давав змогу добре роздивитися все і звідси. І знаєте що? Зблизька ця річ була ще потворнішою.
Хіба ж це не велично?
Зітхнула жінка поруч. Я не одразу зрозумів, що вона звертається до мене. У моїй личині я був нижчим, і вона говорила фактично в мої груди. Ніколи такого не бачив, відповів я невпевнено.
Звичайно.
З докором сказала вона.
Це ж остання робота великого скульптора Вадгіта перед тим, як він збожеволів.
Мені спало на думку, що статуя могла бути створена вже після його божевілля, а потім, що саме ця річ могла його звести з розуму, особливо якщо він працював із живою моделлю. Від цієї думки мене аж пересмикнуло. Танда вчасно з'явилася поруч і торкнулася мого плеча.
Ходімо, красунчику.
Прошепотіла вона.
Я вже все побачила.
Така швидкість огляду вселила в мене надію. Тобто шансів нема, еге ж? Театрально зітхнув я. Шкода, я вже хотів перевірити свої навички.
І дуже добре.
Муркнула вона, беручи мене під руку.
Бо, здається, я бачу спосіб провернути цю справу.
Я ще не знав, що таке справа у її розумінні, але серцем відчував нічого доброго. І я мав рацію. Вподобайка, підписка, коментар і донат – твій вклад у продовження пригод. Дякую, що слухаєте.